Все, ми вже в автобусі, так?
Да.
Їдемо вже в Кишиньов. Нам п'ять годин з Одеси.
М?
Угу. Осаджується, осаджується. Ну то кажи щось.
Я?
Ти?
Не.
А чого ти мокра вся?
Облилася водою.
Где?
Ти що, водою облилась?
Да.
Вот.
Да, чуть-чуть. Чуть-чуть.
Трошечки зовсім.
<laughs> Так, ну що, нарешті ми доїхали в аеропорт.
Зовсім.
Да, Поліна?
Да.
Ой, падаю. На кордоні простояли зайву годинку на молдавській стороні. Бо нас всіх з автобуса вирішили вигнати
В, Э, В, Я, Э, Я.
з валізами на перевірку. От.
В.
Так що перевіряли на ленті. Не шурши. Плюс е- мене попросили відкрити чемодан. Не знаю я, що він там хотів побачити в тому чемодані. Вот, но, но відкрив. Так що мали приїхати об одинадцятій, але приїхали в дванадцятій, то нам, в принципі, нам без різниці, тому що у нас літак
М.
в чотири, то у нас є ще час трошки походити, погуляти, да?
Погуляти.
Ти поспала в автобусі?
Два рази.
Два рази і не доспала, да? Ти що, Орео їла?
М-м. Да.
<laughs> То видно, що ти їла Орео.
Я.
Ну, на губах.
А, ну да. <laughs>
Да, на губах. Так що будемо зараз трошки
Чекати бабусю.
гулять, да? Дві з половиною години летить літак. вісімнадцять тридцять прилітаємо.
А ми... А це буде на наступний день?
Ні, ну це сьогодні буде.
Сьогодні ввечері?
Сьогодні ввечері вже будеш на морі.
Ех, плавать.
Ні, плавати ні, бо ми ввечері приїжджаємо.
Только не сразу спать.
Але повечеряти встигнеш.
Да, только не сразу спать.
Спать сразу не будемо, добре. Музичка, да?
Стоп. Тихо.
Нет, ну наша ж
Наші сумочки. Поліна, скільки у нас сумочок? Ми, значить, думаємо, чому у нас такий важкий рюкзак?
Раз, два, три, четыре, пять. У нас пять сумочек.
Полін, відійди. Значить, що у нас тут в рюкзаку?
Б, Л, Х, Т, П, П, Р, П, В, П, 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 Р, П, Р, Т, У, С, Ф, О, І,
Вода півтора літра, вода літр, сок літр, вода <laughs> нуль сімдесят п'ять.
Ну, холодно було в автобусі, та не пили воду, а зараз поп'ємо.
С, Т, П, С, Х, У, Е.
Знову поп'ємо.
А ми думаємо, що такий важкий, да, Полін?
Да. Льовки бабусі.
А розмальовка не в твоєму рюкзаку?
Бабусі. Бабуся, а в тебе є наліпки?
Є.
Можна, будь ласка?
Зараз.
Да.
Ну, бабусі лише наліпкою,
Час. Розмалю. Ой.
Не в великому, в маленькому этому. Наліпки в маленькому карманчику.
Ай, тю.
Давай запихну.
Давай, клади.
Мам, помоги.
І застібаю.
Так, застібаем дальше.
Зараз застібну вам.
Да, значит, я тебе зайчиком.
О, якщо такі зайчики пасхальні, то можна мені більше ліпити. Отако сюди, бачиш, отако тут можеш ліпити. Тільки т- поки зараз наліпи одну, а потім ще наліпиш. Всі не ліпиш зараз.
Якщо ні, то я тоді в туалет пішла.
Так, ось така інсталяція прикольна, да, до Пасхи? М. І підемо пити каву за сьогодні, нарешті.
Треба поїсти.
Ну, поїсти бутерброди їли. Хоч по пара, а кави, звісно.
Я вже хочу бутерброди.
Бутербродик?
Для цього треба.
Ти Кока-колу.
Ой. Кока-колу
Тут чотири смаки. Кока-кола, полуниця, е, полуниця кремова і апельсин.
Оранж. А, ну, як хочеш.
Я, я уже чупа-чупсы.
Що взяла? Покаж.
Я вот так.
О, я там
Мама!
Що, Поліна?
Звичайна, звичайна ціна, як і є.
Ну, ціна, да, така сама, як у нас в магазинах.
Что, вот я. Давай, еще. Вау!
Да. П'ємо каву. А ви камеру не закриваєте пальцем?
Закриваємо. Отож, тренуйся. Треба знімати. Сажаю города.
А я давно бабусі казала, що треба завести свій тік-ток.
Да.
Повторіть ще раз на камеру.
Я кажу, що бабусі треба завести свій тік-ток.
Бабуся, ви чули, що вам завести персональний тік-ток?
Да, да. Я вже про це думала. А,
Не цій бабусі, цій бабусі.
Мені, пенсіонерці,
Да, да.
а який в мене тік-ток?
тік-ток?
Бо ви професіонал.
Встала. Да, встала. Кожен день одне і те ж.
В шість ранку встала, швидко зібралася, погнала, як бабка з сумкою, на парковку, бо там в мене дві собаки.
Дві собаки.
Погодувала собак, на машину пригнула і помчалась на роботу. Примчалась, забігла в офіс, сіла за стіл і дві години сижу, не піднімаю голови. Потім іду п'ю каву, потім іду на балкон, а потім знову працюю. Потім робочий день закінчився, я там зі всіма поругалася, мене ніхто не любить взагалі, в кабінет бояться заходити. І що далі? А далі закінчився робочий день, я швиденько лечу додому на парковку, годую собак знову.
Опять.
Потім швидким шагом по- ні, потім лечу додому, перевдягаюся, лечу на йогу.
Дома три коти чекають.
На йогі займаюсь, півтори години відпочиваю, а потім вилітаю з йоги сама перша, лечу додому, швиденько їм і сідаю знову працювати до дванадцятої ночі. В дванадцять закриваю комп'ютера і лягаю спати.
Так, бабуся, не морозьтеся. Так, не морозьтеся.
Мені нічого розказувати.
Де наша сама найменша учасниця? Скажи що-небудь. Так от Пума.
Ну, тепер можете розказувати, що ви хотіли розказати.
Кросівки Пума. Нові, ну трохи замазані. Треба ж якось їх на ногу натягнути.
Ви про весілля щось розказували.
Саме, саме головне. А, про весілля. Ну, пішли якось ми на весілля, запросили нас. Всі такі сидять, сумбурні. Поки не взяла Георгіївна все в свої руки.
Все в свої руки.
Всі пішли задоволені з фотографіями, з відео, до сих пір є згадка.
А так всі скучали, да?
А так всі скучали. Да, Поліна?
Поліна, що ти хочеш сказати? У тебе така футболка крута. Стіч. Да.
Да.
Все. Да, давайте. Бабуся проводить екскурсію по аеропорту.
Провожу екскурсію Кишинівським аеропортом.
Сейчас, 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 сейчас я протру камеру. Все є. Пішли.
Проводимо екскурсію Кишинівським аеропортом. Знаєте, тут така цінова політика, йдемте подивимося, по чому каву продають.
Давай. Що, Полі? Я нічого не буду купляти.
Скажіть, будь ласка, яка вартість кави?
А там написано. Там є. Там, там є.
Написано, йдемте почитаємо.
Я хотіла запитати, які скільки коштує, вони не вміють говорити по-українськи, не розуміють.
Ну, понятно, бо вони не мають говорити українською.
Так, кава скільки?
Ні-ні-ні-ні. Ось, тут десь я бачу. Вот.
Ага. Є.
Ну, капучино коштує шістдесят лей. Ну, за два капучино я заплатила сто дев'яносто гривень.
Випили до дна. Не думайте, що там щось в стаканах залишилось.
Да. Булочки.
Ну так, хто захоче поїсти, то поїдять. І поп'ють.
Салат.
Такі завиванці продають. І їх дуже багато продають на автовокзалі у Молдові. Отакі завиванці.
Угу.
Мабуть, смачне таке витяжне слоєне тісто буде. Будемо їхати назад, купимо, попробуємо. І знімемо вам на відео.
Ну, конечно. Ой.
Включай.
Що, що, пішли на ту сторону?
Ідемо.
Сейчас. Зараз вже підемо на нашу посадку.
Да.
Ні, пішли далі пройдемо. Курілка працює. А в минулому році курілка не працювала.
Давай покажемо вигляд з вікна, як там літаки готуються до вильоту. Вітер сильний, сьогодні в Молдові холодно, плюс шість. Добре, що ми приїхали в куртках теплих, бо якби по-літньому, то померзли б.
Ну да.
Ну, мабуть, це літаки бізнес-класу, у нас буде великий літак, тому що людей паркувалося дуже багато, сумки свої вигружали. Знали б ви, де ми сьогодні обідали на сумках, на парковці.
Да, на парковці. Так у нас же ж є відео. Все, ти готова?
Да. Только я
Бабуся готова?
Блогери, блогери.
Я ще не дуже готова, але дуже-дуже-дуже хочу.
Добре.
Що ти хочеш? Що ти сказати?
Ні.
Ти теж так будеш грати?
Да.
Коли навчишся, да?
Да.
Так знімайте.
Там літак.
Переверніть. Да, да, отак. Бабуся знімає, пішли.
Мама, там літак, да.
Ага. Ой. Вон там літак.
Да. О, подивись. Ой, що?
Ніколь, смотри, рыбка моя.
Вон, даже бело,
Полінася.
Каже, ми ж в свій
бело-розово-синий.
В який сказали, в такий і сіли.
Это бело.
Шукаємо свій чемодан. Що? Полінос, зараз будемо заходити в літак.
Ну що?
Да.
Клас!
Да, сильний вітер. Минулого року йшов дощ, сідали вночі, не бачили краса.
А, да, був дощ.
Цього року бачимо, який аеропорт, багато літаків.
Пішли, будемо заходити. Пішли, пішли. О, мама працює вже.
Всі так спішать сісти, але наші місця нас чекають. У нас найкраще місце біля вікна.
Так я вообще взагалі не бачу сенсу бігти от Total Pizza.
Ще добрих сорок хвилин часу.
Ну, півгодини ще, да. Ні, ну просто що штовхатися там, ну таке.
Холодно.
Поки всі сядуться, все одно треба чекати.
Тут деякі туристи їхали, брали сумки, плойки, фени, гребінці в Єгипет.
Куда?
<laughs>
Пошлите, папа. Пошли в салон.
Як ти бабуся тільки що кликала?
Як ти кричиш?
Кричала?
Нет.
Ні? <laughs> О, блогери, блогери.
<laughs> Блогери.
Дуже сильний вітер такий холодний, вообще.
Аеропорт Кишинєву. Літак їде до Єгипту. Єгипт.
Бабуся? А ну штовхни. <laughs> Ви там вже монтуєте відосик?
Монтує відосик.
А ну.
Літак з ними, який величезний, скільки людей багато.
О, ми тут фоткаємося. Поліна, ми фоткаємося.
Ви типу їдете окремо від нас? Бабуся? Окремо?
Ні, я з вами.
З нами?
<laughs> Я з вами, точно.
Да? Точно?
Бо у вас мій паспорт і квиток.
А, да, в заложниках.
І я вже без вас нікуди, заложник ситуації.
В заложниках.
Yes. Давайте грати починай. На старт.
Машина.
Машина. Грибіне. Санта Клаус. Санта Клаус. Котик. Я їм чипси, пошли. Вот у меня тоже є лимонная.
О, подивіться, блогер війшов во вкус. Що ти?
Жарко.
Ну, мені ні.
Мне да.
Що робить? Да ти вже прилетіла на море.
Снимать кофту. Снимать кофту.
Ні, потім знімеш. Тут прохолодно, тут кондиціонер працює.
А на улице?
На вулицю знімеш.
Жарко.
Ну що, нас нарешті можна привітати, що ми вже на місці. Зараз вантажимось і їдемо вже в готель. Всі потомлені. В літаку була така концентрація дітей на квадратний метр, що всі, боже, що всі вже потомилися.
Це щоб ви нам не хропіли, там двері закриті, щоб ви нам не хропіли.
Так, ну що, ми нарешті заселилися в наш номер. Зараз невеличкий рум-тур. Доплатили двадцять доларів, попросили нормальний номер нам дати, бо нас четверо, щоб нам не дуже тісненько було. Вот, так що, почнемо.
Кажи, де?
А може ботан, що не знаю, ну каліша точно.
Да. Ноги потонули. Поставляйся мамі.
Іди, Поліна. Біжи, біжи. Біжи давай. Як-небудь давай. Давай.
А теперь вы можете делать.